Не дуже багато часу займає.
Угу. Так, пишу. Е, Пане Олександр, я е, від старожилів, від тих, хто перед війною тут народився, м, доволі часто чув про гицлівки, які десь там на Каппадоції, туди ближче до Старого Млина знаходилися. Е, Ви кажете, що по війні гицлі по Тернополі їздили і активно вибивали не тільки собак, але й котів.
Було таке. Було таке. І жив, і, і було, було воно десь приблизно, ще десь в сімдесятих роках було воно.
Це, це яких років події? З чим це було пов'язано? Що й багато було собак і котів на вулицях?
Ну, а для того, щоб не було того, що є зараз. Що море є собак, що їх е, захищають, їх е, кастрірують там, чи кастрірують, чи не кастрірують. А раніше просто нищили їх і все.
Е, Це була якась спеціальна служба.
Так, була спеціальна служба, і їхня фірма десь на, знаходилась на Вертепній. Я точно не знаю де.
Може, і, і там, де вона перед війною була.
Можливо, навіть там, де була перед війною. Десь вона була на Вертепній.
Е, Як вона виглядала, та служба? Можна було здалека гицля того впізнати?
Слу... Ну, та обично
Форма якась, не знаю, що завгодно.
хреново вдягнутий дядько з, з дубельтівком. Охотничим ружьом ходили.
Е, стріляли, тобто не якісь там кільця, не, не пал були.
Так. Було, спочатку були в, в шістдесяті роки, то були такі, що вони лапали.
Угу.
От, а е, в останні роки, от те, що я пам'ятаю, то на очах е, моєї жінки нашого кота застрелили. Кіт був на подвір'ї.
Мож, можна було якимось чином пожалітися, що домашнього свого кота забили? Ну, ну як так?
Ну, а що користь?
Ніякого толку.
Розумієш, в совєтське время <laughs> проблеми не було. Там чудово всі розуміли, що ти нічого, ні до чого не доб'єшся.
Виход...
Ну, пожалійся, і тобі що легше, поплачеш в жилетку комусь там, і все. Все, що буде.
М, Виходить так, що в них була якась користь від кількості забитих.
Я не знаю, можливо, у них і був план, що треба стільки-то, стільки-то знищити, не знаю. Але те, що е, таких от е, бездомних собак і котів було менше в ті часи, то то факт. То факт. Ну, так це не треба далеко ходити, а е, на вулицях от сидять, просять бомжі зараз коло вокзалу пройти неможливо. В совєтське время того не було.
Але їх ганяли, тобто не означає, що їх не було, просто їх не було на тому місці.
Так, їх, їх ганяли, їх вивозили. От, їм не давали можливості, от навіть інвалідів війни не давали можливості, ну, старались приховувати. Зараз піднімаються питання про ті всі, щоб інвалід міг в будь-який магазин заїхати, в авто. Тоді про це ніхто не говорив. На Тернопіль їздило два чи три інваліда. От я пам'ятаю, горбатенький такий весь час хлопчина, молодий хлопчина, їздив на Ру- Так, така от, як, типу, як велосипед руками рухатись. Він весь час по е, першого травня їздив тепер Сагайдачного. Весь час він, видно, там, десь там жив. А то старалися, ну, в якійсь мірі, напевне, приховували е, взагалі присутність існування таких людей. Розумієш, в якійсь мірі. І аналогічно з цими тваринами. Просто знищували для того, щоб вони не були на очах. Таке от існувало.
Що робили з тими тваринами, як ви думаєте?
Ну, ми казали, думали, всі пацанва завжди думали, що на мило їх здають. Як воно насправді, я не знаю. З другого боку, там ще і шкіра була, і ще, напевно, щось робили.
А та вертепна вулиця, було місце, що знали, що туди звозять ото все побито котів, собак?
От, ну, якщо... Ну, я кажу, що от в мене в пам'яті ти спитав, а в мене в пам'яті от таке, що вроді би десь в районі Вертепної то знаходилось. О, що вони туди звозили. Де конкретно, я не пам'ятаю, хоча всю, всю вулицю пам'ятаю добре. Бо в мене там тітка жила, то я тут та, там бував не один раз. От, а в принципі, в якійсь мірі вони і праві, то санітарна чистка міста і е, розповсюджувати велику кількість котів і так далі. Біда в другому. Ну, от, мені дуже подобається цей вираз е, Марка Твена, що ми всі відповідальні за тих, кого ми приручили. Як ти вже маєш кицьку, і кицька привела тобі кошенят, то вже роби щось сам з ними, не пускай байстрюків у світ і бездомних котів не пускай у світ. Або топи зразу, як маленькі народилися, або роби все, щоб вона не родила, твоя кицька. Це абсолютно вірно. Можу привести приклад в Андрія на роботі. Пацан взяв, завів собаку, сусідня фірма коло них там, завів собаку. Через три роки в нього тридцять шість псів. То навіть подумай, просто прокормить їх. Він прокормить не в змозі, то вони шастають по селі. Та їсти воно хоче, то воно тягає і курей, і хватає все підряд. Качат, курчат і так далі, все підряд хватає. То регулювати в будь-якому випадку треба. І в цьому відношенні, напевно, радянська влада була права, що якось регулювати це треба.
Випадки за Союзу, щоб десь хтось когось в центрі кусав, були?
Було.
Були.
Я три рази получав. Вколи в живіт по двадцять штук.
Що дійсно такі агресивні були?
М? Та ну по-різному обставини були. Ну то ж, то ж пацан.
Та ясно.
Я не кажу, що то бездомний мене покусав. Я кажу, що ж пацан, я ж і в чужий двір лазив, на грушки, на ябка, і там з псом міг зустрітися і так далі.
Ну, ясно.
Ну а прийшов до батька, кажу, батько мене пес покусав. Ну він бачить, що укус є. Ага, раз так, від сказу йди, уколи получай.
Було таке.
М, Виходить так, що якщо ти в тих самих шістдесятих, сімдесятих роках е, мав кота чи собаку, то треба було за ним дивитися, щоб його часом там не підстрілили.
Я три рази мав. Ти знаєш, то не так часто було. Ти трошки розширив, перебільшив цю всю справу.
Перебільшив.
Воно було, да, було, але не так часто. Не так часто воно було. Вони їздили там, де було велика кількість. Ну, от, наприклад, в такому будинку, як Островського тридцять дев'ять, тепер сорок п'ять, от там величезні підвали. Як там заводились коти, то вони наїжджали за один раз, перебивали тих котів та й все. А в кого, хто вдома сидить, той, той вдома сидить. Ну, попадався один-два, попадався домашній кіт. Ну, на то не зважали, та й все. На то не зважали. Тобто, в якійсь мірі я тих захисників природи, я за них, я за те, що не, не можна знущатися, але з другого боку не можна перетворювати е, людське життя на те, що тільки за котами-собаками дивитися. Розумієш? І розводити їх до нескінченності. То неможливо. Ото приблизно так, як ми е, хом'ячків. Спочатку думав, о, хом'ячки заведемо, буде кайф. Вони як почали плодитися, бляха-муха, що з ними робити, не знаєш. Ми думали, що продавати будемо, знаєш, заробляти на цьому ділі, та де. А вони як почали плодитися, то ужас, ужас. Він як приведе, то по дванадцять, по п'ятнадцять кожна самка. Не знає, що з ними робити, вже пороздавав. Та яка продажа, просто щоб забрали. А вбивати жалко було, розумієш? Ну, а, а плюс вони розлазяться, вони ж як миші. Починають гризти, починають все по, по хаті лазити. То тримали в клітці, ну в клітці п'ятдесят штук не будеш тримати.
Зоопарк.
То теж треба думати над тим. Ну, от з кролями теж аналогічно. Е, є такий спосіб розмноження кролів, що викопують яму.
Ну, собі там.
От, і туди закидають, і вони там собі множаться, скільки їм хочеться. От, теж не спосіб. <laughs> З одного боку, да, м'ясо є, з другого боку, як епідемія, вони всі вигинають і все.
До речі, в радянські часи теж була та пошесть, що там пухли, ну, грубо кажучи, там за пару днів ті кролі всі йшли спати.
Ну, воно, воно почалося.
Чи ні? Чи менше, ніж зараз? Бо в останні роки, я пам'ятаю, то було страшне.
Я, я тримав, ми тримали в себе кролів, от, тримали сорок-п'ятдесят штук даже, були, були такі роки.
Так, цілими клітками.
От, і тоді ніяких прививок, нічого не треба було давати.
Не було.
Частіше всього е, гинули від чого? Що неправильно давали їсти. Наприклад, буряк, бурячиння від червоного буряка вони не можуть їсти. От, люди не знали і давали таке, таку їжу, і в них починалися е, хвороби, срачка в першу чергу, от, і е, починали гинути ці кролі. То частіше всього було. А потім появилось таке, що треба було обов'язково щепити. То це вже було десь в сімдесятих роках.
От, всередині сімдесятих років, то їх уже треба було щепити. Раніше того не було. Аналогічно, як і з бджолами. Тож тої кузьки не було, кліща того не існувало.
Кліщ, кліщата. Угу.
Кажуть, що його завезли десь з Індії, того кліща. А раніше тих кліщів не було.
Цікаво.
Тобто пчоли собі розмножували, жили і нормально.